Вітаю, друзі. Отже, сенсаційний наказ президента України про історичне населення українцями території Російської Федерації був підписаний 22 січня, і за ним відповідно починається неймовірні за своїм змістом безпрецедентні ситуації. Отже, президент України. Підписав указ про історично населення українцями території Російської Федерації. І я хотів би тут процитувати і дещо розібрати ті речі, які з нього впливають, і це дуже важливо для нас, з вами країна, яка зараз веде супротив. Російській окупантській армії. Отже, зважаючи на те, що Росія впродовж століть систематично вчиняла і продовжує вчиняти дії спрямовані на знищення національної ідентичності, пригноблення українців порушення їхніх прав і свобод, у тому числі на історично населених ними землях на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Свобожанщині, в межах сучасного Краснодарського, краю, Бігородського, Брянської, Воронезької Курської, Ростовської областей, Російської Федерації. І якраз. Згадка цих територій, де ж проживають українці, друзі, призводить нас до того, що було доручено Кабінету міністрів, Міністерству закордонних справ Академії України проводити роботу з пояснення про тих територій, де проживають українці. Тож ці назви ми почули з вами. Я ще раз нагадаю: це Кубань, Стародубщина, Північна та Східна Слобожанщина, Краснодарський край, Білгородська, Воронівська, Ростовська, Курська області Росії. Отже, що йдеться? тепер віднині для світу з'являється нова мапа. Цей ця мапа, цей атлас, та контурна карта, буде свідчити про інше. Дивіться, названі президентом області, де етнічно проживають українські українці. Вони опоясують Україну здовж східного кордону східні, південні кордони наші. І це тепер буде свідчити для всього світу, що існує Україна, межі цієї держави, нашої держави України, не збігаються з етнічними межами. І постає перше питання: а куди ж дівся справжній кордон України? Це питання, яке зараз почнеться обговорюватися в світі. Чому етнічні межі не відповідають аж такому поясу? Другі друзі. Коли ми говоримо про те, що з'явиться ця карта, і в світі зрозуміють, що території, де живуть компактно українці, знаходяться на російській території Російської Федерації, це призведе до того, що буде поставлено інше питання. А звідки тут вуганські, донецькі народи, так звані? І от в цій ситуації цей указ, в принципі, демонструє світові ширину українських етнічних територій, що відбувається далі, друзі, коли ми. Е в світі почнуть задавати питання іншого характеру, бо тут одночасно з тим, що в указі згадано, що Російська Федерація не дотримується міжнародних зобов'язань щодо забезпечення українцям, що проживають на її територіях. У тому числі історично населених етнічними українцями, прав на отримання освіти української мови та і вільне використання громадських, соціальних, культурних та релігійних прав доступу до українськомовних засобів масової інформації, права на мирне зібрання. І тепер, друзі, стається парадокс, який теж буде помічений в світі. Отже, віднині всі в світі знають, що підтримка українців поширюється всіма континентами нашої земної кулі, де проживають українці синьо жовті барви існують усюди. Люди, українці підтримують Україну, навіть ті, хто емігрував за останні роки, і ті, хто емігрували ще 100 років тому. І тепер постає питання: а чому ж Україну не підтримують ті етнічні українські громади, які живуть на території Росії? І от в порушенні контексті міжнародних умов стає ясно, що Російська Федерація цілеспрямовано позбавляє українців на історію, освіту, мову, бібліотеки, школи, українські класи. І тепер Постає питання для світу інше. А яким чином тоді Росія, аргументуючи те, що вона напала на Україну в захист якихось російськомовних там, чи православно свідомих, чому вона не дотримується міжнародних зобов'язань взятих на себе? І от тоді з'являється ще один парадокс. Насправді, коли йдеться мова про те, що Російська Федерація володіє землями з етнічними українцями, яких позбавили право на освіту, науку, розвиток і? В тому контексті, що чому кордон стоїть саме по 91-му року, тут без зазіхань територіальних безпречно, але одночасно постає питання: а яким чином ці території потрапили до Російської Федерації? І тоді історики будуть згадувати, що навіть Білгород, у цими мерзетними комуністами в 20-х роках українськими комуністами, Білгород вони просили віддати до Харківської області, тому що Білгород не розривне пов'язані етнічно, культурно, логістично, економічно з Харковом. І тоді буде зрозуміло, що, наприклад, ті території українські, де не тільки етнічно проживали компактно українці, а там, де і була українська держава, наприклад, Гетьманат або військо Запорозьке, це територія майже сучасна вся Брянська область, існував Стародубський козацький полк, ті території інших областей, де існували інші Слобідські, наприклад, козацькі полки. І питання починається з того, що в світі дізнаються. А що Україну створив не Ленін, як би це не казало, бо існує своя держава, яка була просто сто років тому окупована і порізана на шматки, які дісталися тим областям, які пер... переприлічені тут. Одночасно з тим, друзі, діаспора, яка працює в Європі, в світі, в усьому, на американському континенті, австралійському, азійському, африканському, підтримує українців. І питання, чому тоді в Росії не підтримує українців, воно натикається на іншу. Ситуацію тому, що весь світ зараз визнає голодомор 32-33 років іншого інші Голодомори як спеціально влаштовані геноциди українського населення, і тоді світу приясняється ще більша картина політична, що росіяни насправді знищують українську націю, коли до неї дістануться, і одночасно ті українці, яких вони позбавляють по суті своєї ідентичності, це є звичайна політика російського режиму совєтського російської імперії путінського байдуже. Що ми маємо ще зазначити, який принципово цікавий елемент є в цьому моменті? Створюється прецедент, так би мовити, множинного громадянства, тому що згідно указу, йдеться мова про те, що можливо отримання. Українського громадянства тими, хто знаходиться на території Російської Федерації, але не є громадянами Російської Федерації, начебто заплутана ситуація, але це один з ключів вирішення ще одної цікавої ситуації, яка має історичне підґрунтя в нашій з вами державі. Отже, 1918 рік гетьман Павло Скоропадський, існує незалежно самостійна українська держава, гетьман Павло Скоропадський, через консульство в більшовицькій Росії, передає Українське консульство передає те, що будь-хто, хто етнічно має походження українське, може повернутися на територію української держави. І це так звані українські потяги, якими почали евакуйовуватися люди з більшовицької Росії 1918 року на територію нашої держави. Тож після перемоги, очевидно, ця ситуація може абсолютно повторитися. Тож цей закон, цей указ є дуже радикальним, насправді. Він сподівається, через те, що там у нього є. Доручення Кабінету міністрів, Академії наук і плюс Міністерство закордонних справ ця, цей, цей указ відкриває для нас іншу площину. І що найцікавіше, цей указ діє в інший ще момент, пов'язаний з путінським указом нещодавним про те, що, до речі, моє відео не з останніх про це пов'язане, про те, що Путін наказав дослідити, де знаходиться власність Російської Федерації. Колишньої Російської імперії та колишнього СССР на території іноземних держав, тобто Росія говорить про власність. Ми сьогодні говоримо про наш народ і про наш ген саме ідентифікація, культурний ген, український ген. І от цей указ президента розширяє поле діяльності і подає для всієї світової громади ситуацію історичної несправедливості, якою Росія завжди користувалася відношенню до України. І ще цікаво, що до цих територій, перелічених в указі президента, стосується і Кубань, кубань, яка теж буде асоціюватися у людей ну з якоюсь російською культурою, бо це територія Росії, про неї не йдеться мова останніми часами. І тут ми повертаємося до того, що Люди, які будуть бачити цей указ за кордоном, будуть дізнаватися, що Кубань насправді була колонізована українськими козаками, яким ці землі дали як нащадкам Запорозької Січі, і вони є одними з тих територій, де етнічно проживала українська громада. І очевидно що в часи пошуку цих всіх матеріалів буде, люди дізнаються, що Кубань на правах автономії мала увійти до української держави Павла Скоропадського. Як територія, що як саме казали кубанці, яка має долучитися до своєї матері України.